Продовжуємо тему воєнної техніки. Окрім суто бойових машин для знищення ворога, нам потрібні машини, які рятують життя захисниць та захисників.
Як працює ланка рятування поранених? Що має бути у військових швидких та як важливо долучатися до зборів на такі автівки будь-яким посильним донатом? Дізнаємося за мить.
І В Л е, інфузомат, перфузор точніше, е, це монітор пацієнта, який е, показує е, всі характеристики е, пораненого. Це е, аспіратор, це аспіратор теж. А це концентратор, який буде під'єднуватися до І В Л, і він може отак от працювати окремо.
Волонтер Даніїл показує обладнання в реанімобілі. Евакуаційне авто максимально укомплектоване. Тут є все необхідне, аби надати першу швидку допомогу.
Є е, каркасні жорсткі ноші, це вже ті, які фіксуються на них, і є вакуумні ноші. Вакуумні ноші – це спочатку туди загортають пораненого, викачують у повітря, умовно кажучи, і це ноші приймають його анатомічну, ну, анатомію його тіла, і потім кладуться на, сюди і зафіксовується все. Тут може знаходитися чотири лежачих на носилках або шість е, сидячих. От ви бачите, що тут можна зробити опцію як сидіння, але, ну, умовно кажучи, я думаю, що тут поміститься і людей вісім-десять. Це не, ну, ще не враховуючи, що тут можуть бути два медика.
Ідея придбати реанімобіль з'явилася в Юлії Сідорової з позивним «Куба». Вона парамедикиня. Жінка брала активну участь у подіях під час Майдану, а коли розпочалась війна на Донбасі, без вагань поїхала. Наразі на передовій і продовжує боротися за вільну Україну у найгарячіших точках фронту. Це авто має підвищену прохідну здатність. Воно виконуватиме місію шпиталю на колесах для поранених бійців із поля бою, кажуть волонтери.
Є таке поняття, як там золота година евакуації, і е, в нинішніх умовах її дуже важко дотриматися. Це саме стабілізаційний пункт мобільний, який, якщо що, може виїхати і вивезти цих самих поранених. Взагалі ланка будується так. Броньована машина, яка забирає пораненого безпосередньо там з поля бою, довозить сюди стабілізаційний пункт, там проводять медичні маніпуляції, які його, власне, стабілізують і дозволяють довести вже до госпіталя.
Особливість проєкту в тому, що машину марки Mercedes-Benz Unimog зазвичай використовують як вантажівку, бронетранспортер, мобільний командний центр, обладнаний радіозв'язком, або ж машину медичної допомоги. Але цього разу перед волонтерами було завдання забезпечити медичний евакуатор обладнанням, яке використовують в армії НАТО. У волонтерському штабі жіночого ветеранського руху кажуть, що для збору грошей приєдналися небайдужі з різних країн.
Були донати там від Канади до ну, Європи, Британії тої самої. Багато хто надихався в процесі, там хтось допомагав е, робити техобслуговування, хтось допомагав просто закупляти, хтось допомагав перевозити, це так само кошти. Тому а, ця машина об'єднала навколо себе дуже багато чудових людей з усього світу. А, повністю проект а, разом з обладнанням, з доставкою, з обслуговуванням обійшовся біля трьох мільйонів гривень, три мільйони сто.
Евакуаційне авто з Києва вирушило на передову. Там його зустріла парамедикиня Куба. Тепер реанімобіль використовуватимуть, аби врятувати якомога більше людей. Адже в пекельних умовах парамедики роблять усе задля життя військових, а отже, задля життя кожного з нас.
Передаємо торжественно ключі від Унімога тисяча триста Mercedes-Benz. Хай працює на славу Збройним силам України.